Його шлях був хоробрий, іноді небезпечний, але цікавий і таки наповнений чудернацькими історіями. Це все про журналіста, пластуна, героя України Віталія Дереха. Він – людина, яка стала справжньою легендою не тільки Тернополя, але й усієї країни. Про це з впевненістю розповідають його друзі, близькі і рідні. Сьогодні минають другі роковини з дня загибелі хороброго захисника.
Він один з таких найпозитивніших людей, яких я знав насправді. Дуже щирий, дуже відкритий, дуже відзивчивий. Тобто хороша, позитивна і толкова людина. І дуже шкода насправді, що він передчасно пішов з життя, бо міг зробити, я думаю, для України дуже-дуже багато. Час, можливо, трохи стишує біль близьких, біль рідних, але все одно є ж оці визначальні дати, коли день народження, коли, на жаль, дата загибелі, коли якісь спогади про спільно проведений час, воно насправді болить і воно буде боліти. Можливо, не так гостро, але це насправді на роки, на десятиліття, на життя.
З Віталієм вони дружили понад 20 років, разом навчались і працювали. До того ж чоловік був хрещеним батьком сина Андрія Шкули.
Я десь недавно вичитав розумну думку про те, що пам'ять про кожного загиблого чи померлого живе буквально декілька поколінь. Я думаю, Віталіка то не стосується, тому що пам'ять про нього буде жити дуже і дуже довго, тому що насправді він зробив надзвичайно багато для України, зробив надзвичайно багато для середовищ, в яких він перебував, для пластового руху. Тобто це такий хороший, позитивний приклад правильної людини. І тут суть навіть не в тому, що він загинув героїчно, а суть в тому, скільки доброго і хорошого він зробив.
Про перше знайомство з Віталієм згадує колега Ірина Білякова. Їх звела на одній роботі журналістика.
Це була людина, яка відкидала повністю і завжди якісь рамки умовності, для якої не існувало. Це було таке наше чудо. Його можна було любити, його можна було не сприймати, його можна було по-різному ставитись, але це таке наше, за яким болить.
Віталій Дерех мав нестандартні ідеї і, найголовніше, не боявся втілювати їх у життя.
Поїхати на інший бік планети і зробити звідти купу серію крутезних матеріалів, мега крутезних, які читають досі. Це про Віталіка. Виміряти глибину баюри, ями, яку залишили комунальники в дворі, надувши гумовий човен і сісти веслувати в цій ямі. Це про Віталіка.
Хлопець був активним учасником Революції Гідності, рятував людей на Інститутській. Після подій на Майдані пішов добровольцем в батальйон «Айдар», воював до липня 2015 року. Вже 24 лютого 2022 року він вступив до першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, в складі якої брав участь в боях під Києвом, опісля на Луганщині. Загинув Віталій під Попасною. Тоді герою було 34.
Коли почався Майдан, він, по суті, облишив журналістику і пішов там волонтером, добровольцем.
Нагороджений, власне, за участь, позитивно він врятував багато людей. Після того, коли почалася війна, він пішов добровольцем, воював в Айдарі, а вже от коли повномасштабна війна нагрянула в Україну, то, власне, він на ній і загинув, на жаль.
Я абсолютно не здивована, що він опинився на Майдані в 2013 році. Я абсолютно не здивувалася, що він в 2014-му вже був у складі Айдару на фронті, причому в таких найгарячіших його точках.
Сьогодні рідні та друзі Віталія Дереха просять згадати захисника подумки у молитві, не забувати його історію та те, що він зробив для нашої країни. Вічна пам'ять і слава герою!